Виконуємо номер сто шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Дві громади разом підготували чотириста подарунків для багатодітних родин. З них шістдесят п'ять відсотків підготувала перша громада. Скільки подарунків підготувала друга громада? Знайдемо, скільки подарунків підготувала перша бригада. Знайдемо шістдесят п'ять відсотків від числа чотириста. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на сто і помножити на потрібну кількість відсотків. Тому ми чотириста ділимо на сто і множимо на шістдесят п'ять. чотириста поділити на сто буде чотири, і чотири множимо на шістдесят п'ять. чотири множимо на шістдесят, це буде двісті сорок. чотири множимо на п'ять – двадцять. двісті сорок додати двадцять, маємо двісті шістдесят подарунків і пояснюємо. Підготувала перша громада. В умові задачі стоїть питання, скільки подарунків підготувала друга громада. Ми від загальної кількості подарунків віднімемо подарунки, які підготувала перша бригада. чотириста відняти двісті шістдесят, маємо сто сорок подарунків. І пояснюємо. Підготувала друга громада. Записуємо відповідь. сто сорок подарунків. Ми дали відповідь на питання, скільки подарунків підготувала друга громада. Якщо дві громади разом підготували чотириста подарунків, з них шістдесят п'ять відсотків підготувала перша громада. Номер сто шість виконано.